Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Продовжуємо вивчати англійські слова легко і ефективно. Сьогодні вивчимо найбільш вживані англійські дієслова. Це вже п'ята частина. До кожного дієслова буде приклад, картинка, транскрипція. Ви також зможете перевірити, як гарно їх запам'ятали. На нашому каналі є багато відео по вивченню англійських слів, граматики, багато розмовних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську із задоволенням. Для підтримки каналу доступна опція спонсорства. Щоб слова запам'яталися краще, повторюйте вголос разом зі мною. Approach – наближатися. Approach. Наприклад, The train is approaching. The train is approaching. Потяг наближається. Remain – залишатися. Remain. It remains a secret. It remains a secret. Це залишається таємницею. Investigate – розслідувати. Investigate. He is investigating this case. He is investigating this case. Він розслідує цю справу. Наступне дієслово divide – розділяти. Divide. She divided the pie into 8 pieces. Вона розділила пиріг на 8 шматків. She divided the pie into 8 pieces. Touch – торкатися. Touch. My head touched the pillow and I fell asleep. Моя голова торкнулася подушки, і я заснула. My head touched the pillow and I fell asleep. А тепер давайте перевіримо, як слова запам'яталися. Пригадайте, будь ласка, дієслово наближатися.
Approach. Approach. Наближатися. Як буде залишатися? Remain. Remain. Дієслово розслідувати. Investigate. Investigate. Пригадаємо, як буде розділяти. Divide. Divide. Розділяти. Як буде торкатися? Touch. Touch. Переходимо до наступних дієслів. Date. Зустрічатися. Мається на увазі ходити на побачення. Date. For example, they had been dating for 5 years. Вони зустрічалися 5 років. They had been dating for 5 years. Demand. Вимагати. Demand. He demanded an explanation. Він вимагав пояснення. He demanded an explanation. Belong. Належати. Belong. The house belongs to her parents. Будинок належить її батькам. The house belongs to her parents. Criticize. Критикувати. Criticize. He has a habit of criticizing others. Він має звичку критикувати інших. He has a habit of criticizing others.
Наступне дієслово expect. Очікувати. Expect. Наприклад, очікувати якогось результату. He didn't expect to see me. Він не очікував мене побачити. He didn't expect to see me. А тепер давайте перевіримо. Пригадайте, будь ласка, дієслово зустрічатися, ходити на побачення. Date. Date. Як буде вимагати? Demand. Demand. Вимагати. Пригадаємо дієслово належати. Belong. Belong. Належати. Критикувати. Criticize. Criticize. Як буде очікувати? Expect. Expect. Рухаємося далі. Purify. Очищувати. Purify. Plants help to purify the air. Рослини допомагають очищувати повітря. Plants help to purify the air. Complete. Завершити. Complete. Наприклад, she will complete her studies in France. Вона завершить навчання у Франції. She will complete her studies in France. Ми знаємо дієслово agree – погоджуватися, disagree – не погоджуватися. Disagree. I disagree with your decision. Я не погоджуюся із твоїм рішенням. I disagree with your decision.
Taste. Куштувати. Taste. I've never tasted anything like it. Я ніколи не куштувала нічого подібного. I've never tasted anything like it. Drop. Впустити щось додолу. Drop. Наприклад, she dropped her keys. Вона впустила ключі. She dropped her keys. А тепер давайте перевіримо. Пригадайте дієслово очищувати. Purify. Purify. Завершити. Complete. Complete. Завершити. Не погоджуватися. Disagree. Disagree. Як буде куштувати? Taste. Taste. Пригадаємо, як буде впустити щось додолу. Drop. Drop. Прошу вас не засмучуватися, якщо слова не запам'ятовуються з першого разу, це абсолютно нормально. Необхідно пропрацювати слова декілька разів, тоді вони, звичайно, краще і запам'ятаються. Було б ще добре прописувати слова. Сподіваюся, що наші уроки допомагають вам у вивченні англійської і допомагають вам поповнювати словниковий запас. Підтримайте урок вподобайкою та напишіть свій відгук, мене це завжди дуже мотивує. Бажаю вам натхнення у вивченні англійської мови.